Канада завжди славилася зрозумілою та простою системою імміграції. В принципі, така система імміграції діє і зараз, але останнім часом щось пішло не так, і Канада опинилася в заручниках у іммігрантів. Про це сьогодні ми з вами хочемо поговорити. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, Канада завжди притягувала людей через те, що тут була зрозуміла та проста система імміграції. Сюди їхали висококваліфіковані люди, їхали студенти і просто люди, які хотіли почати нове життя в новій країні, щось вміли робити руками та відповідали всім критеріям імміграції. Останнім часом Канада почала залучати все більше і більше студентів в цю країну. Вони казали: приїжджайте до нас навчатися, і у вас буде змога тут залишитися. Але як змога? Це не стовідсоткова змога, все п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви виконаєте вимоги імміграції, то ви можете залишитися в Канаді на постійно. І от останнім часом саме освіта перетворилася на бізнес. Сюди почали їхати мільйони іноземних студентів, які їхали не за знаннями, а які їдуть для того, щоб тут отримати піар. І чому саме це перетворилося на бізнес? Тому що університети, коледжі в Канаді можуть заробляти на цьому величезні гроші, тому що освіта для іноземних студентів коштує десятки тисяч доларів на рік. В той час, коли для постійних резидентів або громадян Канади уряд субсидує університети, коледжі, і місцеві мешканці не повинні платити такі великі гроші. От щоб мати прибуток, університети та коледжі Канади почали заманювати сюди все більше і більше студентів. І оцей бізнес почав працювати як зі сторони Канади, так і зі сторони тих країн, звідки їде найбільша кількість студентів. Наприклад, Індія. В деяких провінціях Індії або й регіонах існують багато компаній, які пропагують місцевим мешканцям, що якщо, наприклад, ви будете навчатися в Канаді, то вас очікує світле майбутнє. І батьки у цих молодих людей продають свої паї, будинки, щоб бути в змозі оплатити навчання в Канаді. Останнім часом сюди почали їхати студенти не за знаннями, а саме через те, що можна після цього отримати постійних резидентів. Бізнес розгорнувся на таку широку ногу, що багато університетів та коледжів Канади почали приймати студентів в більшій кількості, ніж вони, в принципі, можуть навчати. І це вже почало викликати протести та мітинги серед самих студентів, які приїжджають до Канади, і виявляється, що, наприклад, замість п'ятисот людей, які можуть навчатися в коледжі, коледж набрав тисячу людей і п'ятсот людей залишаються за бортом, хоча вони вже оплатили перший семестр, хоча вони вже зробили всі необхідні документи і здали тести. Далі мова. Багато людей почали сюди приїжджати, як розповідають викладачі університетів, люди, які абсолютно якимось чином не знають мови. Їм приходиться, наприклад, в аудиторії Саджати навколо одної людини, яка знає мову, трьох інших іммігрантів, які не знають мову, щоб ця людина їм перекладала. І відповідно таким чином вони навчаються. Велика кількість студентів – це класна інвестиція, це надходження грошей в державу. І дійсно це величезні кошти, які приходять у бюджет Канади, але це короткострокове вирішення глобальних питань, які треба вирішувати в Канаді. І от зараз, на момент дві тисячі двадцять п'ятого року, Канада столкнулася з тим, що величезна кількість іммігрантів перенавантажила ринок праці. Зняти квартиру або будинок майже нереально для звичайних людей, тому що ціни повзуть вгору, тому що є великий попит на ці квартири або будинки, та в принципі не пов-, не вистачає помешкань для того, щоб розмістити всіх людей. І трапляються такі випадки, як в Онтаріо, здається, в Торонто, коли у бейсменті знайшли шістнадцять людей, які там жили, студентів, шістнадцять студентів, які жили в бейсменті. Уряд Канади, зрозумівши те, що просто не в змозі переварити таку кількість іноземних студентів та взагалі іммігрантів, почав прикручувати гайки. І в першу чергу це торкнулося студентів. Як було раніше, якщо студент закінчує університет або якийсь там коледж, він отримує диплом, і на основі цього він може отримати Open Work Permit або Postgraduate Work Permit на три роки. Він може влаштуватися з цим Work Permit, дозволом на працю, на роботу, і якщо ця робота дозволяє, якщо його діяльність цього студента в Канаді дозволяє отримати постійного резидента, він отримує постійного резидента. Уряд Канади зрозумів, що є якісь махінації з сертифікатами мови I E L T S або CELPIP. Ті, хто здавали General I E L T S або CELPIP, знають, що це досить непроста, непростий тест, якщо людина не знає мови. Якщо людина, звичайно, вивчала мову, це інша справа. Для того, щоб поступити в вуз Канади, треба здати е, не General тест, а Academic. І виявилося так, що якимось чином сюди потрапляють студенти, які в принципі не розуміють англійської мови. Уряд Канади це зрозумів і сказав: окей, якщо ви зараз хочете отримати Postgraduate Work Permit, то ви повинні ще раз здати мову. Там необхідно набрати бал, там вищий бал, якщо ви закінчували університет, нижчий бал, якщо ви закінчували коледж. І тут студенти зрозуміли, що вони в принципі не можуть здати цей тест на необхідні бали, тому що вони недостатньо знають мови, і почали виходити на мітинги. І отакі от мітинги або демонстрації були в Квебеку, де люди, де студенти, іноземні студенти протестували проти того, що їх змушують здавати французьку мову. Вони кажуть, що це нечесно, тому що в інших провінціях можна здати англійську і отримати work permit, а от в Квебеку, в єдиній франкомовній провінції Канади, їм треба здавати французьку мову. Наче вони, коли їхали туди навчатися, не знали, яка там є основна мова. І оце людям починає самим канадцям не подобатися. По-перше, тому що перевантажений ринок праці іноземцями і студентами. І друге, що люди, які тут знаходяться без всякого статусу, у них нема, вони студенти, виходять на мітинги і починають протестувати проти того, щоб здавати, наприклад, французьку мову, що вони намагаються змінити правила під себе. Коли правила гри вже були відомі, вони їх не змогли виконати, і вони намагаються от ці правила гри змінити по ходу, щоб для того, щоб отримати work permit. Це виростає в суспільне напруження, і зараз все частіше і частіше трапляються такі випадки, коли люди кажуть, що нам не потрібна така імміграція, нам не потрібно стільки іммігрантів, тому що для нас самих тут нема роботи, і наші діти, наприклад, студенти або школярі, не можуть навіть елементарно влаштуватися в той же самий Макдональдс, Тім Хортонс або інші якісь ресторани на літню підроботку, тому що там працюють іноземні студенти. І інша, да, справа, от іноземні студенти в Макдональдсах та Тім Хортонсах – це ті компанії, які, на прикладі Нової Шотландії, приймали і приймають участь в Atlantic Immigration Program. І ці от ресторани, вони платять мінімальну зарплату. Чому вони платять мінімальну зарплату? Тому що вони знають, що людина отримає піар, вона залишить цей ресторан, піде де-інде, а на її місце прийде тисяча нових іммігрантів, які захочуть там працювати за мінімальну зарплату і для того тільки, щоб отримати піар. Так от, уряд зараз сказав, що ні, все, фастфуди, всі, що зв'язано з їжею, бари, ресторани ми поки не розглядаємо для імміграції, і люди почали виходити і протестувати проти того, що їм не дають можливості е, отримати піар. З однієї сторони, можна зрозуміти, що дійсно, якщо були правила, ви виконували ці правила, а зранку вони змінилися, це якось неправильно. З іншої сторони, зрозуміло, що така кількість барменів, там вейтерів або прибиральників в Канаді не потрібні. Канаді зараз потрібні будівельники та медичний персонал. Поведінка самих оцих іноземних студентів почала не подобатися місцевим мешканцям, і я розмовляв з однією жінкою, і вона каже, що я не є расисткою, наприклад, але я проти такої міграції. Якщо я десь в компанії кажу, що я проти такої міграції, що вони просто заполоняють нашу країну, забирають всі робочі місця наших, наприклад, дітей, які не можуть знайти роботу в якомусь барі або ресторані, мене називають расисткою. Вона каже, що тут щось неправильно вже працює, тому що я не кажу нічого проти ніяких рас, каже, я не кажу нічого проти якихось національностей, я проти, я просто кажу, що система імміграції зараз поламалася, і вона дійсно поламалася. Так от, ці люди, які зараз виходять протестувати проти того, що їм треба здавати французьку мову, або проти того, як було в університеті Торонто, люди, які не змогли отримати дипломи, тому що вони не навчалися, вони займалися чим завгодно, але вони не навчалися, їм не видали дипломи. І вони вийшли на протести казати, що це приниження їх гідності, що вони платили сюди гроші і вони їм потрібно видати work permit. Тобто в головах цих людей якось склалася така думка, що якщо вони платять за навчання, то отримання work permit та піару – це більше не привілей, а обов'язок країни, обов'язок канадського уряду видати їм. І такі думки їм вкладаються ще на батьківщині, тому що, як я кажу, ці от компанії, які створили бізнес навколо освіти, вони постійно їм кажуть, що ви будете там навчатися, ви будете інвестувати в економіку і ви обов'язково отримаєте той work permit і пізніше піар. Хоча це не так. Є правила гри, за якими треба ще дотримуватися цих правил гри, і якщо все вийде, то, звичайно, отримаєте і work permit, і піар. Або, можливо, ви отримаєте work permit, а піар не отримаєте і будете вимушені поїхати додому. Так от, студенти зараз виходять, мітингують проти того, що їм треба знати мови, мітингують проти того, що у них закінчуються work permit, і вимагають уряд Канади подовжити їм work permit, тільки тому, що вони не змогли вчасно отримати піар. Уряд Канади прикрутив видачу студентських віз, знижує кількість студентів, і що трапилося з університетами? Університети почали втрачати гроші. А так як тут була величезна кількість іноземних студентів, відкривалися нові кафедри, нові факультети, наймалися викладачі. І саме через це були такі університети, де дев'яносто дев'ять відсотків були іноземні студенти. Тобто ці університети працювали саме на іноземних студентів, а на не місцевих, не на канадців. І от трапилося так, що тепер університети скорочують свої програми, закривають факультети, звільняють викладачів. Тобто ми бачимо, що Канада опинилася у рабстві у іноземних студентів та іммігрантів. Що без цих людей, виявляється, університети не можуть дійсно функціонувати. І якщо, наприклад, людина канадець або людина з постійним резидентством в Канаді обрала той факультет, де навчалася більшість іноземців, вона більше не може там навчатися, тому що цей факультет закривають через нестачу грошей і через нестачу студентів. Цього року більше мільйона іноземних студентів, працівників повинні будуть залишити Канаду. І новій міністерці імміграції задали питання, як ви будете це контролювати, на що вона абсолютно не змогла ніяк відповісти. Вона сказала, що цим повинні займатися відповідні структури, яким за цим слідкують, а вони просто слідкують за імміграцією, і їм треба якось це все врегулювати. Ми бачимо, що уряд Канади зараз абсолютно не знає, що робити з тією кількістю людей, які можуть тут залишитися нелегально. І стосовно нелегального статусу, для того, щоб тут не залишатися нелегально, ці іноземні студенти почали подавати так звані dummy work permit аплікації, тобто подача на дозволи на працю без вагомих на то підстав, взагалі безпідставна подача на work permit, що почало збільшувати беклоги в ай ар сі сі, збільшувати черги і очікування на отримання work permit людьми, які повинні їх отримати. Наприклад, ми вже чекаємо чотири місяці на наш work permit, хоча ми маємо повне право отримати work permit як люди, які сюди приїхали по куает, і як люди, які вже подалися на піар на федеральному рівні. І коли ми перевірили інформацію на офіційному сайті ар сі сі, то там строки очікування щось були десь близько двохсот тридцяти днів. Це величезні строки, і саме через те, те, що величезна кількість студентів почали подавати безпідставні заявки на ці work permit. І насправді тут не можна сказати, що іноземні студенти винні в тому, що склалася така ситуація і що Канада виявилася залежною від іноземних студентів. Велика помилка уряду Канади те, що не ведеться роз'яснення серед студентів, серед студентів ще за кордоном, що вони сюди їдуть в першу чергу навчатися. І що для того, щоб тут бути успішним, треба знати мову, англійську або французьку, в залежності від того, де ви хочете навчатися.
І треба виконати умови міграції. Не можна звинувачувати студентів в тому, що вони скористалися цією можливістю. Вони дійсно платять величезні гроші за навчання, і дійсно їх батьки продають паї та будинки для того, щоб бути в змозі оплатити їх навчання. Але оті компанії, які знаходяться, наприклад, як мені мої колеги розповідають, в Індії, особливо в Панджабі, там багато таких компаній, вони дезінформують людей тільки для того, щоб отримати з цього прибуток, відправити цього студента в Канаду, а там буде як буде. І ніхто не каже, що, наприклад, навіть якщо ви отримаєте work permit, то знайти роботу буде важко. А знайти роботу зараз дійсно важко, як я кажу, тому що ринок праці абсолютно перегрітий, він перенасичений людьми, і місцеві мешканці не знають, як знайти цю працю. Тому напруження у суспільстві зростає, зростає саме по відношенню до тих іммігрантів, яких зараз тут більше всього в Канаді. І, в принципі, їх зрозуміти можна, тому що якщо підлітки не можуть знайти роботу через те, що все зайнято іноземними студентами або випускниками студентами, або от коли люди виходять протестувати проти вже заздалегідь відомих правил, це людям не подобається, і вони починають висказуватися за те, що імміграцію треба вже припиняти, або щоб вона була не в такому вигляді, як вона була. Тому уряд Канади зараз знаходиться в такому двоякому становищі, тому що повністю обробити імміграцію і сказати, що ми не приймаємо студентів, вони не можуть, тому що це буде колапс в освітній сфері, це буде колапс на роботі, тому що замінити так швидко цих людей буде майже неможливо. І, до речі, канадці не захочуть працювати за такі малі зарплати, за які працюють люди, які хочуть отримати, наприклад, піар. З іншої сторони, якщо далі це буде продовжуватися, то е, внутрішня така напруга у суспільстві, вона буде тільки зростати. Як все це буде розгортатися далі, ми побачимо пізніше. Нам залишається просто чекати та спостерігати. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.